Всім привіт з Одеси. Ви розірвали мій дірект показати вам, що іще є тут у Люди в контейнері. Дивіться, костюми. От прийшла, а Люда виставляє якісь костюмчики. Люда, доброго дня вам.
Доброго дня.
А що за костюмчики у вас? Боже, які вони класні.
Получили нову модель, нові моделі, турецькі костюмчики.
Класні, класні, такі всі, дивіться.
Получили, є Італія, є і Турція.
Це юбка, да, чи це брюки?
Це юбочні комплекти, є чотири кольори.
Це брючні такі, да, гарні, дивіться.
Е, отакі брючні, да, палаццо і бомбер, спортшик моделечка.
А ціни які приблизно хоч?
Отакий дві вісімсот, отакий дві триста тої ж самої фабрики.
А це зелений, що це?
Цей зелений італійський дві чотириста п'ятдесят, султанка модель.
Червоний, брючний такий, да?
Червоний теж є в кольорах.
Піджак?
Да, це прямо на випускний. дві вісімсот така моделючка є в кольорах.
Дивіться. Брючний.
Да, тут теж такий прям шикарний, він шикарний.
О, яка краса, дивіться. Кльош такий внизу, да, получається?
Костюмчик, да, да, донизу кльош.
А це що теж такий?
А це вже такий більше під класику. Тут ідуть штанішки бананчиками і свободненький верх. Щас, щас, жіночка, щас, жіночка, почекай.
О, а ззаді що там кармашки такі?
Да, ззаді гарненька кармашечка і спереді він гарний.
Ага, а ну спереді. О, яка краса, дивіться, дівчата. А яка ціна?
Цікавий костюмчик. дві чотириста п'ятдесят. Вони є в кольорах.
Дивіться, дивіться, яка якість. Дивіться, як ниточки все. Костюмів дуже багато, да, у вас?
Хорошо.
Так, скажіть номер телефона для замовлень
Так, номер телефона нуль дев'яносто шість двадцять два сорок чотири двісті. Людмила.
на Viber, да? І це все костюми, да?
І це костюмчики.
І це все костюми, дивіться, тут костюмів рай, блузочки, ну і платтячка.
Так. Окремо є блузи, окремо є костюми комплект.
Плаття ви вже всі бачили. Хто не бачив, переходьте, дивіться. Приходьте на Привоз. Вже показувала, як знайти Людмилу. Всім гарного дня! Всім пока-пока!